Я нікого не бачу. Йдемо. Добре, не буду дивитися нікуди, йду дивлюсь тільки прямо. Знову роздоріжжя. Йдемо направо, коротше. А во, бачу, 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 бачу. Йдемо в другу сторону. Тікаємо, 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 тікаємо. Мансуємо, мансуємо, мансуємо. Мансуємо. Бачив його. Он стоїть. Бляха-муха. А! Що стало? Бляха! Тікай, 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 тікай. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас гра про Слендермена. Колись була така сильна двіжуха насчет цього персонажа. Він був дуже популярний, всі там з розуму сходили, знімали відео, всякі теорії, навіть фільми. От фільм я бачив, мені самому було цікаво, але я не грав в цю гру. Це гра, вроді би з цієї гри все почалося, як вона вийшла. Тоді почався цей кіпіш, хайп насчет цього персонажа, но мене це все оминуло. Фільм я бачив, фільм мені було цікаво подивитися, бо я теж був, як то кажуть, трошечки в тренді, але за гру я не знав, я просто її проминув. Тому хочу це сьогодні виправити, попробувати, що це за гра, подивитися, що це все почалося. Надіюся, вам теж буде цікаво. Хто грав, той знає, хто не грав, зараз ознайомимося разом. Тому попробуємо, друзі. Ну що ж, хто новенький, будь ласочка, підпишіться, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, Parcels Production. Parsec Production. Вроді би так. Представляє. Ми десь йдемо. Slender. Це що ми десь перелізли через щось. О. Добрий вечір. А, ми перелізли через сітку. А зберіть 8. 8 чогось. 8 записок чи що. Так, друзі, граю перший раз. Включив перший раз, перші емоції. О, ну, після Outlast я не дуже боюся хорорів, як то кажуть, але цікаво. Що ви скажете щодо Outlast, якщо насчет проходження? Я би хотів попробувати якось поскрімитись трошки. Але коли може пройдемо решту своїх ігор, які ми будемо грати. Так, бачу ліс.
О, якась труба. Так, там забор біля дерев. Коротше, треба шукати якісь записки. Та нікого не видно. О. А не дивися. А як забрати? О. Він тебе забере. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за музика з першого Термінатора? Хто пам'ятає? Чекайте, а як мені звідси вийти? А де дорога? А де дорога? Десь тут має бути дорога. Так, звідти ми йшли. Так почалася двіжуха якась. У-у-у, у мене вже мурашки йдуть. Я граю вечором. Ой-ой-ой, що це таке? Що з екраном було? Бляха, мурашки йдуть. Я граю вечором спеціально, щоб було погруження більше в гру. Дерево серед дороги. Тихо, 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 що з екраном. Куди мені йти? Направо, наліво? Йдемо направо. Туман. О, камінь якийсь. Що тут пише? Ні, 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 ні. Друга записка. Ой, бляха, муха, що це було? Тікай, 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 тікай! Що за фігня? Бляха, ух, аж мені мурашки пішли. Що? Я програв чи що? Це що, типа, просто скрімер і все? А. То мене злапало, та? Я програв чи що? Щось я не в'їхав. А ну йдемо в другу сторону. Тут дві дороги, бачите, я пішов прямо. Йдемо ще сюди, подивимося, що тут. Тут якби треба зібрати 8 записок і що, і не вмерти, чи що? Я щось не поняв. Бляха, ну це дійсно трошки, якщо ти граєш сам в темноті, то відчуває. О, якесь дерево. Просто в наушниках на повну катушку звук. Трошечки стрьомно. Ну не дуже, типа, нормально, може бути. Хто грав, відпишіться, які емоції.
Якесь дерево. Серед дороги. Коротше, я не поняв. Це типа він що за мною біг і. Дерево цікаво. Давайте я огляну його по колу. Нічого нема цікавого на цьому дереві. Добре, йдемо далі. Так. Що тут? А ні, дорога йде далі, ну тут тупік. О, якась тачка стоїть. Якась тачка стоїть. Вольво. Так, туди дорога пішла. Не Вольво. Так, тут нічого нема. О, записка. Бляха, знов no, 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 no. Після no, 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 no я походу вмер. Бляха, знов ця двіжуха починається. Так, добре, давай вийдемо на ту дорогу. Не можна в тачку сісти? А, вона без коліс. І поїхати собі далі. Добре, йдемо сюди. Така тривожна музичка грає, але вона мені нагадує музику з другого Термінатора. Чому я це знаю? Тому що я вставляв її також в свої ролики, особливо по Термінатору. Так, куди ми йдемо? Я щось взагалі не розумію. Я вже заблудився, я не знаю, куди мені йти, чекати. Направо, наліво. Н. Пеники їли вареники. Йду сюди, коротше, добре. Ззаді нікого. Треба дивитися, коротше, по сторонах. Бо я навіть цього засранця ні разу і не бачив, а вже встиг вмерти. Дуже фонарик погано світить. Він чим він світить? З зажигалки фонариком чи що? О, знову машина. Чекай, я що? Прийшов туди, звідки. Прийшов туди, звідки пішов, чи що? Чи це друга тачка? А, ось сітка. Добре. О, це вже якийсь, коротше, бензовоз.
Бляха, диви, така сама записка. Коротше, куди не підеш, одні ті самі записки знаходиш, туди вони повторяються, що. Не дивись, а то він забере тебе. Куди не дивитися? Я взагалі стараюсь нікуди не дивитися. Тільки прямо. Ну і по боках. Я нікого не бачу. Йдемо. Добре, не буду дивитися нікуди. Йду дивлюсь тільки прямо. Знову роздоріжжя. Йдемо направо, коротше. А во, бачу, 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 бачу. Йдемо в другу сторону. Тікаємо, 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 тікаємо. Мансуємо, мансуємо, мансуємо. Мансуємо. Бачив його. Он стоїть. Бляха-муха. А! Що стало? Бляха! Тікай, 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 тікай. Бляха-муха. Щоб не ця музика скрімерна. Ой, ти що там стоїш? Я не можу бігти. Можу швидше йти. Але я нічого не бачу тоді. Ми біжимо, коротше. Тебе нема. О, засранець стоїть, тікаємо, коротше. Так, о, труба. В трубу, в трубу, в трубу, в трубу, в трубу. Свалюємо. Не йди, не ходи за мною. Зараз я найду якусь дубіну. Тут що тупік? Скажіть, не кажіть, що тут тупік. А, тут вихід, добре. О, чувак, ти що? Давай на педалі. Тут десь є вихід. Чого я сюди заліз? О, якась будівля. Ой, чувак! Та хватить за мною йти. Коротше, свалюємо. Ми в будівлю зайдемо. Може, там щось є корисне. Бляха, давай, дай, і ходи. Ай, тут тупік, чекай, чекай. Не йди за мною, стій там. Я кину фонариком, якщо що. Так, тут що, крісло? Так, тут що таке? А, тут просто вихід. Давай здриснемо звідси. Він зайде всередину, а ми йдемо на педалі. О, бачиш, я його не бачу, він пішов всередину за мною. А ми дамо десь на педалі в якусь сторону. Куда? Давай сюди тікаємо, коротше. Бляха-муха. Може бути. Мені подобається. Ай, вон він. Коротше, я не в'їхав в суть гри. Мені що, записки і тікати треба, та? Чи просто фішка в тому, що мені треба вижити?
Він просто стоїть. Ну я знаю по фільму, якщо я коли дивився, що його видно тільки через камеру. Це, походу, що я, може, знімаю на камеру. А, і що сталося? Бляха-муха, тікай. Щоб тебе. Фух, добре. Просто я не шару, де він, мені треба. А, бачу, бачу, бачу ззаді. Пацан, короче, йди, короче, домахайся до когось другого. Ой, бляха, з вашими скрімерами. Короче, давай, мансуємо звідси. Дорога веде в нікуди, короче. Тікай туди, не знаю куди. Він якийсь, короче, теж рак, помало рухається. <laughs> Ну, короче, казав на нього не дивитися. Ну я, добре, я не буду оглядатися. Бляха, давай, та дорога, короче. Я вже його не бачу вообще. А дорога кудись веде. Веде, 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 веде і не закінчується, короче, та дорога вообще нікуди. Чувак, ти де? Ти ззаді. Ну він такий смішний трохи з одної сторони, він просто за мною біжить. Ну, йде помало там. Але я не можу поняти, куди я йду. А ну, стоїть воно засранець. О! Музичка добавилась нова. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Що це за музичка така жорстка? Заспокойтеся. Туман ще почався. Вже мало би світати, вроді би. Туман над рано. Так, йдемо направо. Щось я не можу поняти, куди мені треба. Ти де? А, ти ще далеко, добре. О! Якийсь забор. Що це за фішка? Ще одна записка. Може, мені треба записки просто всі знайти? Залиши мене в спокої. Чувак, я не проти, ти мене теж би залишив в спокої. Немає його. Добре. Ай, вон він! Ступайся. Мансуєм. Мансуєм кудись. Не знаю куди, але кудись мансуєм. Я взагалі не бачу, де я йду. Десь йду в ліс. Так, він там. Йдем направо.
Тут є дорога. Знайшов дорогу, добре. А, не знайшов дороги. Не знайшов, во дорога. Коротше, фішка гри. Шукати записки і мансувати від пацанчика без лиця, який появляється фіг зна звідки і починає все глючити. О, він зник. Він зник. Добре. Він заблудився теж, певно, в лісі. Хорошо. Ну, я так поняв, я не знайду ті всі записки, коротше. Кудись біжу, не знаю куди. Тихо. Біжимо ще сюди трошки. Щось шипить, щось шипить. Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Чого ти шипиш? Тікаємо. А, вон стоїть, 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 тікаємо. Все, я вже заблудився, коротше. Я, коротше, десь мансую в ліс. Мансую в ліс. А, ні, вот дорога. О, я знову біля труби. О, четверта записка. Добре. Короче, мансує десь в ліс. Задаремо мене не знайде. Вийшов на дорогу. Добре. Він, певно, не очікує, що я стільки буду мансувати. Що таке? А чого ти шипиш? Я ж його не. А, я ж його не бачу, що це таке? Йдемо сюди. О, я вернувся, де звідки прийшов. Я не можу перелізти. Я не можу. Ай! Все, жопа мені. <coughs> Коротше, жопа мені. Мене з'їли. Боже, я ж закашляв того всього. Мене, коротше, з'їли. Ху, ну, коротше, якось так, друзі. Бляха-муха. Ну, коротше, мансуєш по лісі. Збираєш записки. Ну, я так поняв. Не знаю, чи тут гра проходима, чи ні. Просто це, коротше, гра скрімер. Треба бігати, коротше, і ловити скрімера. І от і це кайфувати. Добренько, друзі, надіюсь, вам зайшло. <laughs> Якщо захочете продовження, напишіть, як вам, в принципі. Ну, такий скрімер легенький може бути. В принципі, мені сподобалось. Чуть-чуть там подьоргало. Все, всім дякую за перегляд. До побачення, друзі. Бувайте.
Винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Міра вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.